Руслану Петровичу, сьогодні Полісся першим забило, дуже добре виглядало перші там десять-п'ятнадцять хвилин. Що потім пішло не так?
Ну, все правильно сказали. Я думаю, що перш за все, да, дійсно ми дуже класно почали цей матч, забили, могли ще забивати. От, і після помилки, да, коли ми привезли свої ворота гол, мабуть, особливо при пенальті в наші ворота, коли поставили пенальті, гра дуже розладилась. І саме, мабуть, бентежуще те, що ми якось опустили руки. Ми після цього не, не вірили в перемогу, хоча було достатньо часу. Тому, тому зараз по гарячим слідам важко сказати моменти, але потрібно прийняти цей результат і проаналізувати обов'язково, і вже робити висновки.
У другому таймі ви зробили потрійну заміну, після чого були постійні зміни формації. Гуцуляк ішов грати нападника, Назаренко переходив на правий фланг, потім знову Гуцуляк справа, намагалися якось заплутати Динамо.
Ні, ні в якому разі, в принципі, ми розуміли те, що у нас Філіппов також три дні назад відіграв, не, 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 не свіжий, ми хотіли трошки освіжити, зробити фланги побистріше, де Назаренко перейшов направо, вийшов свіжий велетень, і за що цього хотіли трошки активізувати гру, але, на жаль, да, на оборону ми діяли не, неправильно, тому прийшлось робити заміни обратні, тому що перевести Гуцуляка в свою позицію, тому що у нас зовсім не виходило зустрічати. Дуже легко Динамо почало виходити з-під пресингу.
А, Сьогодні вже в У П Л дебютував Корнійчук, дебютував Велетень, і якщо Корнійчук з командою ще там з е, раунду плей-офф Ліги конференції, то скільки часу з командою провів Велетень перед тим, як дебютувати?
Ну, тільки він провів тільки одне, одне тренування вчора, тому дійсно, ну, мабуть, <laughs> краще було б, щоб ті гравці і Шепелів, і Велетень почали з нами вже працювати, коли ми зберемось після паузи на збірних, да, щоб краще розуміти наш, наші вимоги. Тому, але сьогодні, мабуть, нам потрібна була свіжість, потрібна була свіжа кров, і Велетень якраз ми хотіли, щоб він цю свіжу кров дав. В принципі, я не скажу, що там він, він дуже активно війшов, і були декілька гарних епізодів, де ми знаємо його найкращі якості, де він на атаку, в принципі, зіграв яскраво. А, але гра на оборону він ще трошки не розуміє, тому над цим якраз потрібно попрацювати вже коли зберемось.